Тимчасові листоноші Оксана і Марина в другий день поспіль розносять по сільських домівках місцеву газету. Вчора у Петрополі, а сьогодні у сусідньому селі Надія. Оксана Кир'янова у Запорізькій області проживає вже 10 років. Переїхала з Луганська, коли там почались бойові дії.
Вже в нас там була війна, а тут все було добре. Я познайомилася з чоловіком і приїхала до нього тут жити. Я живу в Петрополі, це село вже як мій дім рідний.
За фахом залізничниця у Широківській громаді Оксана працевлаштувалась на суспільно корисні роботи за направленням центру зайнятості.
Я дізналася, що можна звернутися до старости. Ось вона направила на співбесіду, далі у громаду. Там нам видали направлення ось на цю роботу. Ми розносимо газети, підтримка порядку у громаді, у нашому окрузі.
Місцеві щиро цікавляться життям громади і з задоволенням читають газету, кажуть дівчата. Адже громада інформує про найважливіше. У цьому номері про події серпня. Відзначення днів державного прапора та незалежності України, як зустрічали партнерів із тилових громад, а ще про соціальні гарантії, стан інфраструктури, підготовку до навчального року. Газета виходить один раз на місяць і на 4 дні дівчата стають листоношами.
Петропільський округ – це 4 села.
Зарплата.
Зарплата мінімальна.
Програма «Суспільно-корисні роботи» запрацювала у Широківській громаді з початку Великої війни. Тільки в одному Петрополі багато переселенців із Оріхова, Преображенки, Мелітополя, Херсона. І дуже важливо фінансово їх підтримати, а разом із цим покращити благоустрій населених пунктів, зауважують у громаді.
На селі це так, косять травичку, де треба, збирають сміття, гілочки обрізають, допомагають родинам військовослужбовців, якщо є такі родини, що там, допустим, старенька мати, чи водички десь, чи підкосить десь щось, чи підмести.
Тож тому, хто опинився без роботи, не варто опускати руки. Завжди є шанс стати корисним не лише собі, але й громаді. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.